Сьогодні ми працюємо в Херсонській області. Ми розпочали з огляду захисту об'єктів критичної інфраструктури. Також провели нараду з керівництвом обласної військової адміністрації, з керівниками сільських, селищних та інших місцевих громад. Стійкість країни визначається саме нашим оперативним реагуванням. Найперше, це, звичайно, наш захист від постійних атак ворога на населені пункти Херсонської області. Можу сказати, що кожного дня прилітають сотні дронів, і в таких умовах живуть наші громадяни. В той же час наявність і присутність постійна сил безпеки, робота місцевої влади дозволяє людям відчувати турботу.
Служу українському народові.
Також ми сьогодні говорили про надання сервісних послуг, які здійснює Міністерство внутрішніх справ, це робота міграційної служби і сервісних центрів. Прийнято рішення про роботу мобільних груп в найвіддаленіших громадах Херсонської області. В Херсонській області в кожній громаді є офіцери-рятувальники. Сьогодні ми їм передали 5 автомобілів. Також ми передали 2 евакуаційних броньованих автомобіля для евакуації, для перевезення людей. Ну і відповідно ще техніку роботизовану для тушіння пожеж.
Запускаємо робота, і це дозволить якби убезпечити особовий склад.
Ми підсилюємо безпосередньо в самому обласному центрі систему цивільного захисту. Кінець жовтня, і ворог підсилює свої удари на критичну інфраструктуру, в першу чергу енергетичну інфраструктуру. І наша мета, мета уряду України зробити все можливе, щоб ми всі разом пройшли цей зимовий період.